Добрий вечір. Кропивницький на зв'язку або день. Сьогодні незвичайний у нас буде відеогляд. Попались такі в мене два агрегати. Підписуємося швиденько на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання. Ну і забираємо їх, поки вони є по наявності. Так, дивіться, це у нас буде два агрегата. Я їх поєднаю в одне відео. Вони ідентичні по своїй структурі, по виготовленню, трошки відрізняються між собою навісний, причіпний, але пробіжусь більш детально по ним. А питання, ціни, то пишіть, дзвоніть, будемо готові відвантажити. Так, дивіться, це у нас лущильник. З правої сторони це у нас BDA 4, з лівої теж BDA 4, але він причіпний, а цей справа навісний. Погнали. Так. Так, ось так вони виглядають. Вони йдуть на суцільній рамі, вони не складаються, мають стійку білотовську, вона ось так зроблена на два болти. Диск у нас іде також білотовський, ступиця закрита, як бачите. Трьохточкова навіска, катафоти. Рама у нас іде профільна, бачите, товщина шестерочка, фарбування порошкове, в два ряди, між рядами, в принципі, нормальна відстань, забиватись не буде, класно буде працювати і приносити дохід. Позаду йде тандемний каточок, він кріпиться на ось таких дугах, бачите, вони. Ось це кріплення одне, і там по рамі також іде на дугах кріпиться ось такий каточок. Є регулювання за рахунок глибини, за рахунок пальців, їх там також 4 кронштейна. Каточки йдуть у нас тандемні, ще раз орієнтую. Тандем, труба товстостінна заварена винтом. Інший у нас зроблена планочка. Також вона пряма, груба і прорізані всі круги, так що буде вилітати. Як залітає, так і вилітає. Вони тандемно класно працюють. Це у нас навісний апарат. Питайте по ціні, зорієнтую. В Кропивницькому у нас на майданчику. Йдемо далі. Це у нас агрегат, вибачайте, зараз повернуся до цього. Вага навісного лущильника BDA 4 складає 2200 кг.
Йдемо до такого ж самого, все ідентичне, рама, все ідентичне. Тільки це у нас причіпного типу BDA 4, у нього вага 2900 кг, має транспортний пристрій. Ось таке дишло, воно просто зложене. Отак зварене кільце, воно замінне, заварене, грубо, але є. Трьохточкова навіска, можна і навісним використовувати, якщо трактор дозволяє, так і причіпним. По причіпному причіпне йде позаду, ззаду катків. Ось така стоїть шина 10.0 на 75-15,3. Багатослойна, по-моєму, якщо не помиляюсь, 8 слоїв тут іде. Класно, вона витримує на них. Ці шини ставлять на візочки для жаток. Також виготовлена вона, рама не складна, суцільна, білотовський, стійка широка, диск, закрита ступиця, відстань між робочими дисками, між рядами дуже прилічна, все буде гуд, не буде забиватись. Так, обійдемо з іншої сторони. Також кріплення ось так ви можете орієнтуватися, виставляти глибину за рахунок каточків пальцями. Також це прилади, щоб приєднати каточок. Він іде у нас тандемний, як і там на тому навісному, також іде труба товстостінна. І тут планочка. Все, в принципі, однаково і схоже. А тепер вам завдання. Хто перший придбає ці агрегати. Вони є по наявності. Лущильник дуже актуальна наразі потреба в цих агрегатах. І ніде нема, дуже складна ситуація по заводам. А у нас він є і є як причіпний, так і навісний для більш потужних тракторів. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвоніть, привеземо розрахунок по безготівковий, з доставкою, компенсація, гарантія, все як пише книжка. Так що стаємо до праці, працюємо.